У новому спортивному залі Коломийського ліцею №5 зустрічалися шість команд із Коломиї та Івано-Франківська. Їх розділили на дві вікові групи. Завідувач сектору міського управління Володимир Скробало вважає, що такі турніри в цей час дуже потрібні для дітей.
Ми дітей залучаємо для того, щоб вони трошечки відволіклися від цих проблем. Тому що працю вчителя, працю тренера видно через десятиліття. І якщо ми виростимо здорову націю, то здорова нація зможе захищати нашу рідну Україну.
На турнір до Коломиї приїхали і дві команди з обласного центру.
Не можна не давати дітям займатися. Такий важкий час, війна, діти повинні відволікатися, вони повинні займатися спортом обов'язково. Якщо не спортом, то все одно, кажу, любими гуртками, але мають займатися, звичайно. Гурток, він виховує в них характер, спорт виховує в них таку, розумієте, жагу до перемоги, колектив стає більш дружнім.
Коломиянка Влада 2 роки займається баскетболом.
Я ходила на багато спортів, але іменно сподобався мені цей. Прорватися далі з баскетболом.
Тож переможцем у старшій групі стала команда з Івано-Франківська, а у молодшій групі тріумфували місцеві баскетболісти. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.